Земля, яка народжує нескорених, нині приймає своїх синів у чорну тишу вічності. Ще одне ім'я вписане у список незламних. п'ятнадцятого жовтня Прилуки попрощалися зі своїм сином, захисником України Максимом Олександровичем Бойком. Максим Олександрович народився першого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Прилуках. Навчався в школі номер сім, а після її закінчення вступив до Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу. Цього дня провести свого випускника в останній земний шлях прийшли викладачі навчального закладу. Саме на їхніх очах Максим ріс та формувався як особистість.
Прийшов до коледжу невпевненим студентом, мужнів, дорослішав, закохувався, створив родину, став дуже гарним батьком і відповідальним чоловіком. Йому навіки тридцять п'ять. Це вік, коли тільки починаєш будувати великі плани, мріяти, життя набирає обертів. Але доля розпорядилася інакше. Сьогодні ми схиляємо голови перед пам'яттю Максима. Він назавжди залишиться в пам'яті нашій добрим, справедливим, працьовитим, відданим. Ми всі його знали і пам'ятали.
Чотири роки куратором Максима був Юрій Скиба. Чоловік згадує, в коледжі хлопець завжди був активним та ініціативним.
Брав участь у багатьох проєктах, які проводив наш коледж, наша група. Це і екологічні різні проекти, і, ну, напевне, всі е, пам'ятають проєкт «Джерела», який починала група, і якраз в цей час найбільше е, проявилися таланти хлопців, які вже щось освоїли у плані е, технічному такому. Це було дуже, ну, така натхненна праця.
Студенти та викладачі мали б зустрічатися інакше. На радісних подіях, на зустрічах випускників, з усмішками, теплими спогадами про студентські роки. Але доля розпорядилася інакше. Тепер колишні викладачі та одногрупники збираються не за святковим столом, а біля домовини. Такі зустрічі болять до глибини душі, бо нагадують, якою ціною виборюється мирне життя.
Ми будемо пам'ятати Максима, вічна йому пам'ять. Ой, будемо пам'ятати його як героя, який віддав життя за наш, нашу батьківщину. І, напевне, Будемо знати і пам'ятати про цей його подвиг. Слава Україні! Героям слава!
Після закінчення педколеджу Максим продовжив здобувати освіту у Полтавському педагогічному університеті. Закінчивши навчання, повернувся до рідного міста, де працював менеджером у магазині «Маяк». Любив комп'ютерну техніку, займався її ремонтом. У дві тисячі двадцять п'ятому році він став до лав Збройних сил України, служив оператором безпілотних літальних апаратів, виконував бойові завдання на Донеччині. дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання Максим Бойко загинув. Йому було лише тридцять п'ять. Цей день назавжди перекреслено чорною скорботною стрічкою для мами Наталії Іванівни, брата Олега, доньки Поліни та сина Артема. Цей день назавжди роз'єднав долі двох закоханих сердець. У Максима залишилася кохана Марина. дев'яте жовтня – це ще одна скорботна дата для Прилуцької громади.
Я мав велику честь бути знайомим з ним особисто. Максим був тим, який завжди приходив на допомогу, коли потрібно це було. Знаходив завжди добре слово, підтримував. Він був світлою і доброю людиною. Він жив з совістю, він жив з гідністю, з любов'ю до своїх рідних, до своїх друзів. Він любив своє місто. Він присвятив все своє життя своєму рідному місту Прилуки. Максим, ти зібрав біля себе зараз дуже багато прилучан. Друзів, однокласників. Ти був справжнім сином рідної України. На жаль, ця клята війна забирає найкращих синів, які повинні продовжувати працю, процвітати для процвітання нашої країни. На жаль, Максим нас покинув. Дорогі рідні, близькі, друзі, ми обіцяємо, що пам'ять про нашого друга, про нашого Максима буде жити вічно. Він був теплою, щирою, відвертою людиною. Він з гідністю виконав свій громадянський обов'язок і став на захист нашої рідної країни. Вічна пам'ять тобі, Максим. Слава Україні!
Цього дня труну вкривали квітами сотні прилучан. Друзі, побратими, знайомі, однокласники.
Максим Бойко відійшов у вічність, ставши воїном небесного війська. Тепер його душа серед тих, хто з висоти оберігає українську землю. У світлі націй під покровом небесних сил він продовжує стояти на варті свободи нашої країни.